Ви теж, мабуть, думаєте, що це кричить якийсь мужик? Дивимось. Ні, це французький бульдог. Чому? Тому що саме французи мають короткий череп, брахіцефальний тип, що впливає напряму на будову носоглотки і гортані.
Stop.
Це дозволяє видавати їм глибші, виразніші звуки, які іноді нагадують людське бурмотіння, стогін або навіть короткі фрази.
Okay. No more playing anymore for you tomorrow. What did I tell you?
Давайте насолодимося цим цуценятом, який хоче до своїх господарів.
I told you no. I'm sorry.
You need to go to sleep.
Що я можу сказати про французів? Це дуже кумедні тварини, які хрюкають, пукають і здають дуже цікаві звуки. Але так як я працюю постійно з проблемами, да, з собаками, то можу сказати, що у французів часто проблема – це іграшки, коли вони бігають за м'ячиками. Да? Е, куди не глянеш,